Всім привіт! Приїхали з Віталієм на Десну. Хочемо спробувати половити судака і щуку на джиг. Сьогодні буде спінінг. Будемо пробувати щось піймати. Вперше в цьому місці ми після закінчення нерестової заборони на річках. Вода спала до нормального рівня. Ще рівень високий, але нормальний, щоб ловити на джиг і на інші приманки. Побачимо, що з цього вийде. Приїхали ми на вечірню риболовлю. Розкладаю снасті. Хочеться піймати в Десні саме на джиг, але можуть бути інші приманки, наприклад, ті самі ж воблери або ж блешні. Ну, взагалі, коли давно не ловив на Десні, то навіть просто щось піймати вже буде задоволення. Сонце світить, комарів немає, тільки мошка. Але якщо ми залишимось тут до пізнього вечора, то я думаю, з'являться і комарі. Трошки пізніше. Треба прощупати дно, скільки там нових зачепів буде, скільки ми тут відірвемо, відірвемо приманок. Це тут кілька пачок з силікону на чахонь. Релакс один і шість. А це вже силікон судаковий. Ну і на, і на щуку також. Більш така пасивна резина, тому що сильна течія, то краще використовувати пасивку. Вона не так парусить в товщі води. О, де коробка? Тут у мене в іншій коробці воблери. Воблери, шмоблери. Грузильця. А ви, случайно, не з пасіки йдете? Так що там на пасіці мед є?
Да.
А який вже пішов мед? Комариний чи мошкариний?
Ні, машкарина.
Мошкариний пішов. <laughs> Я ще не закидав, питаю, що воно клює. Ще ось перший закид, Віталій. Ти прийшов і приніс мені сюди мошки, цілу упаковку. Я двадцять вісім поставив. двадцять вісім.
О, покльовка була.
Да? Уже клюнуло?
Да, як угорвала.
На першому закиді Віталія клюнуло.
На другому обороті.
О.
Далеко від берега.
Ого, те ж треба таке.
Капець.
Ти знов клювало?
Другий раз.
Ти дивися, хто в тебе там?
О, все.
Збила, порвала силіконину.
Дві покльовки за одну проводку.
Два клювання за одну проводку. А ну дивись на силіконі, що там. Судаковичі.
Да, он дивись.
Ага, є сліди. Ух, йо-моє, як тут мошки.
Та приманка колись одноразова.
Я трошки сюди зайду, вже в роті мошка.
Ну, ну так я думаю, що вони такі, знаєш, грам по чотириста може. Такі удари крепкі, ну.
У мене мінус одна. Швидко я відірвав.
Понимав?
Десь, ну, чотири закида відірвав. Що там, рибина?
Наче то рибина, я не пойму, що воно.
Щось тягнеш?
Щось наче дергалося, чи донка якась стоїть.
Да ні, не рибина. То зачепився. Наче й рибина, дивись, тяг.
Рибина, тільки що чи вірьовка якась, чи не пойму, що вона.
Рибина. Ну, ну, ну і де вона? А, ти його забагрив.
Забагрив я.
Такий ж судачок бив. Ти його за бока. А, а він покльовка була?
Да, то ударчик такий. Не ага.
Понятно. Ого, як ти розодрав. Та ну куди, йому жопа.
Може вон туди воду.
Ні, там он кишки вилазять, ти що. Не заліковий, але він розірваний.
Там, може, хіба що донка стоїть, бо воно якось, наче по, по, по...
Спробуємо такий колір. Цікавий колір.
В цій точці щось тихо, не клює. Може, спрацював саме колір такий, як у Віталія був. Але він приманку відірвав, то я не знаю, чи є в його така сама ж. Тут багато відривається. Не встигли нормально половити, вже по одній відірвали. Наче вітер дує, але мошка нікуди не тікає. Та слабенький вітер, метрів, може, три в секунду. Віталій в накомарнику, я без накомарника. Поки витримую. Було клювання. Було добре клювання. Тільки що і я спустив рибину. Влупило щось. Хто влупив, не знаю. Ось на цю резиняку. Ну, клюнув. Хто? Напевно, судачок. Фух. Не засікся. Ну, вже хоч клювання, і то приємно. <laughs> А то я щось ходив, ходив, нічого. Потім тут надибав. Ну, невеликий, я думаю. Не заліковий був точно. Судачок. Рожевий колір. Працює по судаку, як по такій мутній воді весняній, так і по чистій воді. Там в листопаді, грудні. Судака на нього я ловив і пізно осінню, і взимку, і весною, влітку. Такий робочий колір. Як і приманка сама робоча. Приманка називається Reigns Saturn три і п'ять дюйма. Ось так. Був Рейн Сатурн, немає Рейн Сатурна. Дрипотіло, дрипотіло, відірвало його. Це був окунь, я так думаю. Хоча... Хоча не знаю, ось тут теж так розорвано. Ну не удару не. Ай, удару не було, щось дрипотіло. Новеньку візьму. Яка?
Далеко не кидаю, тому що все одно приманку знесе під берег. Ну, тридцять грамів кидаю зараз. Можна навіть менше, якщо взагалі кидати паралельно берегу. Можна двадцять шість. Ну, я і русло пробиваю. Десь тут клювання було в омуті, де вже практично приманка волочиться по дну. Вже мільше течії немає такої сильної. Отут десь воно било. Ну давай, давай, давай. Цікаво, в цьому місці витягну приманку, чи буде мінус два. Тут я в минулому році залишив десь до десятка приманок. Не за одну риболовлю, а так. Приїжджаєш, кілька відірвав, все, більш не ловиш. Ну, дивись. Витягую. <laughs> Не відірвав. Але риба не клюнула. Оце так п'явка, подивіться її розмір. Я такої великої ще не бачив. Ого. Це якийсь гігант серед п'явок. Реально величезна, така як присмокчеться. Спробую ще отакого черв'яка, товстенького снека. Розмір, довжина точніше, три дюйми. Я бачу, Віталій щось тягнув, під берегом зірвалося, що він тягнув? Ну, далеко від мене, не, я не зрозумів. Підійде потім, розкаже, якийсь риб був. Ну, одне з двох, або судак, або щука. Бо довго тягнув, ну, зійшло. Хтось клюнув чи що? Так, є риба. Є, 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 є. Є. Просто повис. Просто повис судачок. Я перетягував приманку через бровку. Жодного удару не було. Навіть я не зрозумів, що це риба. Але потім виявилося, що чую, воно ж стукає. Такий півкілограмовий судачок на снека.
На береговій бровці. Недалеко під берегом. Ха! Зубастик. Пливи. Що ти, поплив, поплив. Це такий колір. Ну, це такий, типа, колір фіолет. Він і по мутній воді також працює. А ще як сонце світить, так взагалі. А як він так повисає, судак цей? Ну, не підбагрився. Приманка була в роті. У Віталія зірвався судак більше кілограма. І ще було кілька холостих ударів. А я там прокидав, нічого не було. Від приманки дуже сильно залежить кльов. На все підряд не клює, хоча риба є. Я думаю, що в кількості є. Оце взяв з собою коробку. Ну і плюс силікон. Буду там стоять, перебирати приманки. Почепив рачка. На рачка ще сьогодні я не пробував. Зменшив вагу до двадцяти чотирьох грамів, то я кидав тридцять, тепер двадцять чотири. Ну, кілька разів пробили ми цю кручу джигом. В одному місці у Віталія було кілька гарних ударів. У мене отут було пару клювань. Судачок підбиває приманку. Одне клювання навіть було, коли приманка опускалась до дна. Ще навіть не, не коснулась його, а вже, вже бив. Ну, не засікається риба. Вже майже шість годин вечора. Мошки лютують, не знаю. Я брав термосил, казали, що якщо на нього покапать ефірною олією гвоздики, то допомагає від мошки. То думаю, включити і спробувати. Я вже неодноразово повторював, що термосил від комарів. І коли я одягаю на комарник, я одягаю його від мошки. Тому <laughs> зараз комарів немає, я його не використовую. Якщо буде комар, то можна вмикати. Але ж сюди покапав гвоздикою, побачимо, як воно буде. Або я задушуся від запаху її, або мошки, одне з двох. А може і мошка не відреагує ніяк. Побачимо. Все. Включив. Пішли.
Ну, наче трошки мошок поменшало, але все одно літають. Не знаю, поки ще постою. Менше є, але трошки краще. Не так лізуть на комарник. Ось я почепив термосел.
У мене судаки хороші клюють, на, на полкіло, на по чотири.
Отут під берегом було клювання судака у мене, знову ж таки. І що, і що? І мимо. Мимо. Клюнув він, ну дивись, зірвав приманку з гачка. Ось приманка розірвана. Ах, знову мимо. І це я стояв на один колір кидав, не було. Змінив колір, на першому закиді клюнув. Єсть, клюнув. Віталій, допоможеш взяти? Є, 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 є. Риба є. Непогане щось, Віталій.
Ну да. Давить під берег.
Щука, та щоб тебе.
Бразил.
Щука, так?
Я не побачив, начебто щука була.
Да щука, зійшла. Ех, я думав судак. <laughs> Ну там така була.
Ага, так, грам сімдесят.
До кілограма. Зовсім не шкода. А якби судак, то ще таке. Щука. Ого, це скільки вже сьогодні клювань було. Покидали ми ще на судака. Джигували, джигували. Бачимо, поверху хтось скидається. Чи то чахонь, чи то жерех, незрозуміло. Думаємо, перевіримо. Я поставив ось такий воблер маленький. Скільки він? сорок п'ять міліметрів, тонучий. Зараз покидаю Віталій тейлспінера. Ні, риба є, є риба. Не знаю, що то. Ні. Жерешок. Мелкий жерешок. Ось такий. Дрібненький, маленький жерешок. А де, де інструмент? Не дістану. Не дістану, а з інструментом дістану. Ох, на воблера.
Ой. Якраз проти сонця. Погано буде видно, напевно. Треба так якось. І ще хтось є? Нічого собі хто клюнув. Віталій. Головень.
Тут вони плюхають, це щоб брати.
Головень на цього воблера. На його ще таку рибу на нього не ловив. Маленький.
Лідер.
Я думав, чахонь. От реально. Як же ж тебе так, щоб... Так же, щоб не пошкодить здорово. Ой, отак покруче. Клюнула? Сонце скоро сяде за дерева, почне темніти. Будемо вже чіпляти воблери на судака. Ще зроблю кілька закидів на джиг перед тим, як переходити на воблери. Переходимо на нічну риболовлю. Окуляри вже не потрібні. Все вже. вже. А потрібен хто? Ліхтарик. Воно ж він хоч світить. Буває таке, що знаєш, це прикол з ліхтариком. В сумці везеш, кнопка випадково нажалась і він працює. Поки вечір наступив, уже батарейка сіла. Ну, наче все. Наче все працює. Ліхтарик. Що ще воблери? Тут коробка з воблерами. І ще одна коробка з воблерами. Це тут сумка. В принципі, все під рукою. Вилетіли вже і комарі, і мошки. Все вилетіло. Нормально. Головне, щоб тепер киш, киш, киш. Щоб судак тепер ще вийшов до берега. І ми його піймали на воблера. Знову мікроджерех.
Добрий вечір.
Що?
Що? Я пойду попиркаю, бо там пиздец, короче, там немає.
Знову ж таки ляпало, ляпало зверху. Думаю, що ж воно ляпає? Кинув воблера, клюнув на ножерех. Знову не чахоня. Нічого. Ми ж на судака приїхали. Ми приїхали ловити судака, а кидаємо уже на все, що хочеш. О, залигав корча. Якраз в тому місці гарному. Розвідником на судака у мене буде склад міном шістдесят п'ятий жакал. В натуральному кольорі. Починаємо вже кидати на судака. Але скільки на мені сидить мошкари і комарів, а? Ух. <laughs> Потемніло вже дуже добре. Ставлю такий воблер кислотний. Спробую ще на нього. Поки що ні в кого нічого не було по судаку воблерному. На воблер судак клювати не хоче. А може спробувати поджигувати його. А це в мене є силікон, і мені здається, що він накоплює світло. Ну, зараз побачимо. Посвічу на нього так. Ну, мені так здається. А тепер вимкнув ліхтар. Так.
Тебе є там? Тобі не йшов.
А?
Ну давай на його попробуємо.
Диви, бачиш? Він світиться.
Бачу.
Просто якщо його ще сильніше на... насвітить. Отак.
Ага. А тебе тут є що-нибудь поставити?
Не хоче клювати судак на воблери. Запропонуємо джиг. Тут зараз посвічу на неї.
Оце вона?
Вона, да. То вона.
Ні, у тебе кучки ті.
Ну, в день на цю силіконку одне клювання було. В день.
Вже нічого не видно. Ну, я ліхтарик включаю, то я включаю його на берег, на воду не свічу. Чи спрацює джиг, якщо не працюють воблери? Ну, жодного клювання на воблер не було, судакового клювання. Тикав якийсь дрібний жерех, там, може навіть чахонь була, тому що чахонь, ну, скакала нормально зверху, але на мікровоблери не клювала. Покидали на джиг, жодного клювання, наче судак десь, ну, кудись пішов. Тому ще поставили воблери, йдемо, покидаємо на одній точці. Якщо там не буде, то будемо їхати додому. Ну, на джиг сьогодні було чимало клювань. У Віталія, може, в два рази більше, ніж у мене, його сходи були, в мене були сходи. Ну, риба була джигова, клювала, але погана реалізація, тому що якось так судак брав. І удари нормальні, але не засікався. Ну, офсетний гачок, що тут казати. Офсетний гачок. Ну, все одно я три приманки відірвав. Якби це був двійник, то було б їх би набагато більше, більше десятка. Віталій робить останній кидок. І ми збираємось додому. Не клюнув судак сьогодні в ноч-, нічний, як кажуть, на воблера. Ну, все одно рибу бачили, рибу піймали. Ми йдемо додому, пишіть коментарі, ставте лайки чи дизлайки, що хочете, те ставте. Дякую, що дивилися. До побачення.